У Чернігові більш як півроку не було чергових сесій міськради. Секретар Олександр Ломако не міг налагодити роботу депутатів. Наразі ж після його звільнення ситуація, здається, має шанс вирішитись, і робота сесії може бути розблокована. Для цього депутатські фракції мають знайти спільну мову і налагодити діалог. На жаль, останнім часом цього не було. Тиждень тому голова Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський звернувся до депутатів із проханням зібратись на сесію і попрацювати для чернігівців. Для цього він пропонує прийняти чіткий регламент взаємодії між міськрадою та МВА.
У нас вже була практика роботи з таким регламентом. Півроку назад, за рішенням секретаря міської ради, за його одноосібним рішенням, цей регламент був скасовано. Ми нормально співпрацювали і з міською радою, і з виконавчим комітетом, але одним чиновником було прийнято це рішення для того, щоб мати можливість одноосібно приймати рішення і відсторонити військову адміністрацію від прийняття рішень в умовах воєнного стану.
10 лютого на погоджувальній раді представники різних депутатських фракцій спробували домовитись про порядок денний майбутньої сесії, на яку, до речі, винесуть більше 7 десятків питань.
Загальна кількість питань – це 78, включаючи депутатські запити та різне. В основному до порядку денного входять питання – це програми наших установ.
Через кризу у міськраді страждають, наприклад, перевізники. Так, за відсутності розподілу повноважень вони не отримують коштів з раніше затверджених програм компенсації. Про це заявив депутат від партії «Рідний дім» Володимир Коваленко, який сам є бізнесменом-перевізником.
На сьогоднішній день перевізники не отримують кошти з жовтня місяця. Голова військової адміністрації зробив заяву, що всі пільговики повинні їздити безкоштовно. Так, безкоштовно, але хтось за це повинен платити.
Кілька депутатів пропонують не відкладати в довгий ящик прийняття регламенту, адже без нього може скластись юридична колізія, коли одночасно дві ідентичні програми може прийняти МВА та міськрада, і знову виникне непорозуміння.
Не може одночасно діяти дві програми. Одна програма буде затверджена військовою адміністрацією і буде здійснюватись фінансування. Інша програма буде затверджена радою з того самого питання і існувати теж. Тобто повинна існувати одна програма.
У нас відсутні правила взаємодії між Чернігівською міською радою і Чернігівською військовою адміністрацією. І тому перед тим, як обрати секретаря, нам потрібно визначитися з певними правилами.
Раніше регламент взаємодії діяв і доволі успішно, але його своїм рішенням відмінив екс-секретар міськради. Депутати кажуть, багато винесених на сесію питань не є компетенцією міської ради, і з регламентом, який діяв раніше, все було прозоро і зрозуміло, адже був компроміс.
Військова адміністрація в своїй структурі не має виконавчих органів. І ці повноваження вони передаються до міської ради. Це було І прописано в регламенті. Тобто виконавчі органи готують ці програми, зміни до бюджету, готують земельні питання і всі інші, інші, інші питання, погоджують це з головою військової адміністрації, він мав візувати ці питання. Потім ці питання має були б розглянутись на сесії і затверджені головою військової адміністрації. І після цього ці питання на виконання передаються знову до виконавчих органів.
Позиція представників рідного дому така: питання щодо регламенту потрібно розглянути на депутатських комісіях. Навіщо відкладати це вкрай важливе рішення, депутати з інших фракцій не розуміють.
27 січня ми всі збиралися, голови фракцій разом з Брижинським, з Геращенко, і обговорювали те, що нам потрібно зібрати сесію, нам потрібно підтримати регламент взаємодії. І тоді, 27 січня, всі фракції були, всі були згодні. І більше того, ми говорили про те, що коли ми будемо збирати сесію, ми попередньо разом всі зустрінемося і узгодимо всі питання порядку денного, щоб не було так, що ось вони викинули порядок денний, а ми навіть додати знову нічого не можемо до цього питання. Ось, і тоді було все окей, а зараз знову все якесь трошки не таке.
Чи збереться необхідний кворум на наступній сесії, питання наразі відкрите, говорять народні обранці.
Буде залежати від того, чи додасться питання регламенту, я думаю, що до порядку денного. Тому що якщо це питання не буде додане, то певні фракції не будуть голосувати далі.
Якщо, на мою думку, і ми казали вже це багато сесій, якщо буде діалог, обговорення, да, справжня демократія, місцеве самоврядування, то депутати будуть брати участь.